Отже, ми приїхали сьогодні на фабрики. Не так, щоб ми збираємося дуже багато працювати, але ми точно заїдемо у кілька, на кілька виробництв, з якими ми працюємо, для того, аби подивитися, що вони зробили і як це краще використовувати, і що потім, власне, нам байери будуть закуповувати. Боже, це ж фабрика, на яку я заходжу, мені прям потрібно відразу все. Ці виточки, це все. Ці костюми, вони неймовірні абсолютно. Це просто відпад, потрібна осінь. Терміново. До речі, ця спідниця з цієї фабрики на наша, а є ось така, вона ще, мені здається, краща. І, напевно, що я їх заберу теж. Окей, so this coat fantastic. Ну, це ось сто відсотків кашемір. Я не знаю, як він буде носитися. Ми ще не брали, але точно будемо брати і пробувати його продавати. Фантастичні кольори. Не вдалося нічого забрати, тому що все, що ми хочемо, буде зроблено тільки в кінці серпня. Доведеться чекати. Але їдемо далі. Лізок, їдемо далі. Чи ти там вже втомилася? Ще на одну фабрику. Я що хочу сказати, тут трошки нам більше пощастило, бо тут е- я візьму маленьку партію ось цих, до речі, ваших улюблених светриків. Так, тут у нас кашемір, black кашемір, і ціна саме Їдемо зараз на найулюбленішу фабрику, яку всі наші клієнтки люблять. Це на Туалет. Наші з вами костюмчики лежать. Ну, от щось, щоб щось знайти, треба перерити, ви навіть не уявляєте скільки. От, до речі, я знайшла наші хітові штани, які ми просто всіх порвали ними. Бо зараз, коли нема чим прасувати, це прям супер тканина джерсі. Спідниці такі в них з'явилися, бачите? Як круто все.